Накипіло вдень.
Накипіло в день в пообідній час завжди має про що говорити наживо. І в студії Кирило Лукаш, так звати мене, і ми будемо з вами говорити протягом десь двадцяти п'яти хвилин про надзвичайно цікаву історію, яка в Харкові має своєї, свою передісторію, нині історію, і, я впевнений, має майбутнє. Я вже вам казав і анонсував вчора чи днями про те, що ми будемо говорити про Харківський академічний драматичний театр і про народження нового бренду. І це надзвичайно цікава історія. Я думаю, що не тільки театральна спільнота, але і взагалі в Харкові харківці і харківки слідкують за цією ситуацією, адже ми говоримо про театр, який ще зовсім нещодавно мав мав зовсім іншу назву, мав свого патрона Олександром Сергійовичем Пушкіним. Зараз цього вже немає, але знову ж таки виникла необхідність для того, щоб позиціонувати себе якось, і виникла необхідність в переосмисленні саме бренду театру. І для того, щоб поговорити про це, з нами в студії зараз є директор Харківського академічного драматичного театру Олег Яцина. Пане Олеже, вітаю.
Да, доброго дня.
І драматург, людина в Харкові в театральних колах також дуже відома, Дмитро Терновий. Дімо, привіт.
Привіт, вітаю.
Радий бачити тебе.
Навзаєм.
Окей, отже, друзі, давайте почнемо з того, що ми говоримо про народження бренда. Що я, <laughs> а я від вас маю тут на увазі. Про що ми, власне кажучи, говоримо, коли говоримо про народження нового бренду?
Питання до мене. Я почну, да? <laughs> Да, дякую.
Давайте ви, пане Олеже, давайте.
Ну, безперечно, ви правильно сказали, що був один театр, був один об'єкт, але історія змінюється, сторінка та вже перегорнута. І сьогодні ми говоримо про те, що є більш актуальне, те, що потрібне суспільству, те, що потрібно нам, те, що потрібно харків'янам. Мова йде про не просто зміну ім'я, да, а про новий концепт, нову, нову сторінку, як я вже сказав. Да. І, розумієте, просто там Харківський академічний драматичний театр, це якось так безлико, незрозуміло, коли ми їздили там чи то в Полтаву, чи то в Дніпро, а який театр? Харківський академічний драматичний. А що це? Так такого нема, немає. А, це то, що бувший Пушкін, а, да, є. Тобто, я до чого ви...
І ще, бачите, виникає оце, а, то і то, що Пушкіна.
Да, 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 обов'язково. Тобто є якась прив'язка до, ну, якісь, да, символи, знаки, які допомагають ідентифікувати, окрім всього іншого.
Угу. Угу.
Тому, ну, постало питання, коли я прийшов, ну, став директором буквально вже дев'ять місяців назад, постало питання якраз і от впізнаваємості, да, якоїсь більшої самоідентифікації, самоідентифікації і так далі, тому подібне. І ми почали обговорювати різні пропозиції були, і, ну, одна із пропозицій, яка, власне, як на нашу думку, заслужила поваги і пошани, це образ, ну, ім'я, точніше, да, нашого видатного земляка, харківського, харків'янина Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. Ну, далі було знайомство з паном Дмитром, і, і далі були ідеї, обговорення щодо присвоєння цього імені. Не просто, мало, ну, мало ж присвоїти ім'я, треба ще і е, міняти, і концепцію розробляти, і робити цілий комплекс заходів. І взагалі-то ми, ми взагалі ширше дивимося, тобто це не, не про Квітка Основ'яненко образ, який, як на мене, на сьогодні не, не дуже у нас в достатній мірі представлений. Тому ми вели, ведемо мову і про театр, і ведемо мову взагалі про створення такого потужного символу Квітки Основ'яненка, включно, не знаю, там з тими ж фестивалями щорічними, можливо, показами вистав на Гончарівці і так далі, з туристичний, тобто ми, ну, зрозуміло, зараз війна, це, так би мовити, плани на майбутнє, але я просто хотів, щоб є розуміння, що це не крок сьогодні одного, а це якби ще і з певною перспективою, як говорять.
Ви знаєте, я отут якраз хочу в даному випадку відрефлексувати, тому що от якраз те, що, про що ви говорите, мені найбільше подобається в цьому, тому що, власне кажучи, чого там гріха таїти, дуже часто, в, в тому числі і в театральному середовищі в Україні, ну от можна було піти таким коротким шляхом, коротким шляхом про ні про що. Тобто можна було зробити, сказати, от давайте ми будемо тепер квітки Основ'яненки, піти, поговорити з депутатом обласної ради, ухвалити рішення, повісити нову табличку і на цьому поставити крапку. Ви йдете складнішим і правильнішим шляхом, і тут нема взагалі ніяких заперечень, тому що я, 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 я так розумію, що цілий проєкт зараз присвячений тому, щоб народити і концептуально пояснити цей новий театральний бренд Харкова. І тому тут уже, напевно, і до Дмитра питання, що це буде за проєкт, в який бік він буде направлений?
Ну, тут справа в тому, що проєкт, він з таких двох великих частин складається. Одна частина – це, <clears throat> от, власне, те, над чим я працюю, зараз, це написання п'єси, яка потім, ну, яку потім театр хоче взяти в постановку.
Угу.
І, власне, ну, е, е, як були дискусії, дебати, як увійти взагалі в цей процес ребрендингу. Можливо, взяти якусь п'єсу Квітки Основ'яненка, да, і щось таке зробити.
Угу.
Але це все одно пов'язано з якимись такими трохи архаїчними формами. А, і тоді виникла ідея створити нову п'єсу, власне, присвячену йому її, його постаті, і з цим увійти от в такий процес нового впізнавання театру, да, просто розповісти людям про цю постать через виставу. Ну і от, власне, цим я займаюся у проєкті. А друга частина – це, ну, вона теж доволі філософська, це, ну, оскільки я вже в цих дискусіях всередині, я можу про це сказати також, це народження, власне, бренду, графічного дизайну, нового образу, да, такого, тобто, який буде презентувати театр. І тут от Олег Анатолійович запросив дуже відомого дизайнера, це просто взагалі, на мій погляд, це неймовірна вдача, бо це буде робити Олексій Чекаль.
Угу.
Він зробить новий бренд театра. Це, це просто супер.
Це дійсно дуже, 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 по-перше, авторитетно, по-друге, дуже драйвово, тому що його робота – це завжди такий елемент драйву в цьому присутній. Це дуже хороший, дійсно, дизайнер. І, власне кажучи, це круто, що одразу ви займаєтеся цією візуальною штукою, тому що, направду, в наш нинішній час це надзвичайно важлива історія, бо попри війну, попри все, ми все одно перенасичені інформацією, і те, як щось виглядає, це дуже важливо. Я, до речі, комплімент театру зроблю, бо мені подобається, як ви ведете свої соціальні мережі. Це дійсно круто, і Інстаграм, і тим людям, які це роблять, велика подяка. Принаймні це видимо, принаймні це з певним смаком зроблено, тому тут гарно, що ви звертаєте увагу на це. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, що цей проєкт, він не просто проєкт, він ще й підтриманий інституціями в Україні.
Так, е, якраз е, ми з паном Дмитром е, втяглися в проект, який Український культурний фонд, ну, там низка грантів було, зрозуміло, і якраз, дякую пану Дмитру, він якраз був нас, нас таким двигуном в цій справі. Виграли цей проект, ну, на там близько трьохсот тисяч. Він якраз і передбачає дві оці складових. Перша складова – це написання, власне кажучи, п'єси. І друга складова – це якраз от про те, що ми говорили, створення цього бренду.
Візуального бренду.
Так, так, да, це, це ж, ну, це колір, ну, ми ж технічні завдання, да, давали, от, там,
Угу. Який буде колір театру?
ну, <laughs> давайте ми Символіка, яка буде, що там буде зображено. Я думаю, ми краще буде стриматимемо інтригу, а ви нас, ми з вами тут зустрінемося наступного разу, ну, як прийде час, скажімо, да? Колір, шрифт, зображення і так далі.
Обов'язково.
Тобто ми намагалися.
Ну, тобто все, що пов'язано з тим поняттям, яке в професійних колах називається брендбуком.
Брендбук, так, абсолютно правильно, абсолютно правильно.
Це круто. Я більше того скажу, що знаючи, наприклад, досвід мого друга, колеги нашого і вашого, Івана Бутняка, який керує театром Кобилянської в Чернівцях, я пам'ятаю, що він, коли так сталося, що став, очолив театр, то він одне з перших, що зробив, він зробив ребрендінг театру. Тобто він зробив нові кольори, новий логотип, нові шрифти. І це дуже підбадьорило чернівецьку публіку, і до них пішли люди активніше, і це хороше. Ну, знову ж таки, ми в такий час живемо, коли для нас картинка і те, що у нас в телефонах висвічується, це дуже і дуже важливо. А давайте про п'єсу трошки поговоримо ще. Значить, Дмитро Терновий вирішив, вирішив наш місто колихати різними такими своїми п'єсами про видатних постатей. Тільки-но закінчив Шевченком Тарас Григоровичем і п'єсою два нуль, яка йде, Шевченка два нуль, яка вже є, не йде, тому що не можна показувати на великій сцені в Харкові, але є ця постановка в Березолі. А тепер, значить, добрався до іншого театру і вирішив, значить, писати п'єсу про Григорія Федоровича Квітку-Основ'яненка. Що це буде за п'єса?
Ну, слухай, мені шалено подобається насправді отак занурюватися в історію і брати цих, цих людей.
Ну, от ми, ми це помітили.
Так, і знаєш, показувати, і, ну, що вони просто люди насправді, і що це ну, просто такі от люди, з якими може бути цікаво і нам сучасним.
Угу.
От, і, ну так, п'єса про Квітку, ти знаєш, я дуже сміявся, <laughs> бо вчора просто перелічували кількість персонажів, Оля мені читала просто всі, всі <laughs> персонажі, бо я ще не склав цей список. Я розумів, що їх там багато, але ну, це, це дійсно реально дуже смішно, бо там ну, їх більше п'ятдесяти, так ми нарахували приблизно.
Боже мій.
Ну, тобто це не означає, що буде п'ятдесят людей, там це можна на десять акторів розкласти насправді, але там, там Гулак Артемовський, Гребінка, і Срезневський, звісно, що Квітка Основ'яненко, ну і там багато-багато інших. Навіть Степан Бандера.
Угу.
<laughs>
Ну, це припущення. Це ж ти, я ж розумію, що це ж твоя п'єса, це зрозуміло, що буде якесь таке припущення. Е, ціка... Так, зрозуміло, багато персонажів гратимуть.
І вона така, знаєш, вона вийшла така багатожанрова дуже.
Угу.
Тобто різні сцени, вони вирішені в різних жанрах, в різних ключах. Кожна сцена як трохи завершена така історія зі своєю архітектонікою внутрішньою. От, і, але вони всі поєднуються в, в, в таку, ну, ходом, да? Е, драматургічним. І мені здається, що все ж таки це буде, врешті-решт, це таке більш-менш цілісне, цілісне сприйняття і часу, і, і фігури.
Дивись, я тебе спитаю одразу, це будуть сни знову, який хід, чи не будеш казати нам зараз?
Ну, це не будуть сни, це
Сни були вже тільки що, а, те, а тут що буде?
легенда.
Легенди, добре, слава Богу. Ні, ну в смислі, слава Богу. Слава Богу, що не знову сни, тому що хочеться різного і хочеться туди, як, як і глядач, я просто цього хочу.
Безумовно, безумовно, безумовно.
А, слухай, ну, але це ж, знаєш, це така от історія, я зараз питаю наступне. А, я, е, як мешканець Харкова, для якого ви знаєте обидва, що для мене далеко не байдужі справи театрів в Харкові, я от багато думав про театр, про який ми зараз говоримо, який будемо називати «Квіткою». І я, я більше того, ви мені підкажете, тому що вже завтра я буду в Івано-Франківську, і там почнеться фестиваль «Харків нерелокована культура», і там є офіційна назва, а ми ж, якщо ми вже про бренд, то треба вже потихеньку просувати.
Абсолютно, сто відсотків.
І вже там, і вже там треба щось говорити таке, як він буде називати, в тому числі мені.
Угу.
Тому підкажете мені. Але я зараз про інше хотів сказати, про те, що я от думаючи про театр, розуміючи його складну історію, розуміючи таку, знаєте, є поняття, і тобі, напевно, воно знайоме, як драматургу, драматична провина. А от в п'єсі часто, коли режисери працюють, вони шукають драматичну провину свого героя, свого персонажа, ролі. І в театрі Квітки була оця історія про те, як він був створений. І та важка історія. Важка історія за тим, що його задачею ставилося зменшити вплив, знищити театр Курбаса, який був Березіль тоді. Як ви думаєте, оця історія, про яку ми з вами говоримо, ребрендинг і ось підсилення таким патроном, як Григорій Федорович Квітка Основ'яненко, вона зможе нарешті оцю планку дійсно перегорнути? Як вам здається? Чи це буде замало і треба буде робити ще якісь кроки?
Ну, звичайно, як на мене, зміна одягу цього, як кажуть, недостатньо. Розумієте?
Тому що театр – це ж не тільки наявність якогось зовнішнього антуражу, бренду і так далі, тому подібне, чи приміщення.
Я, власне, про це.
Да, це мова йде і про репертуар, головне продукцію, яку випускає, я не знаю, там фабрика, яка взуття робить, це взуття. Головну продукцію, яку випускає театр, це вистави. Тому нам ми дійсно знаходилися в дуже скрутній ситуації, тому що ми буквально от за цей рік ми змінили, по-перше, весь, практично весь репертуар, який був в минулому, він, так би мовити, залишився в минулому. І нам прийшлось за ці от місяці, ми буквально одинадцять зробили прем'єр. Серед них, нагадаю, Валеріан Підмогильний, місто, з яким наш театр також їде в Івано-Франківськ, ви знаєте, да? Це «Суєта» Марка Йогансена, якого взагалі ні, ніхто не став. Ну і інші автори, вже такі більш відомі. Це наші молоді режисери, які працюють ем, в такій модерні, в більш модерному стилі, який, ну, готовий, легше сприймається, звичайно, аудиторію більш молодіжну, я розумію. Але ми е, бачимо в цьому перспективу і певний рух вперед. Бо, ну, зрозуміло, зараз дуже важко, да, там запросити якого там відомого режисера, який приїде в Харків на нуль п'ять.
І поставить, і поставить виставу, яку покажуть тільки в артерії або в сховищі культури.
Да, коли, да, да, абсолютно правильно. Тому приходиться, ну, мало то ж фінанси, ви прекрасно знаєте, що ми буквально маємо лише четверть від фінансування потрібного штатного, плюс, ауди, плюс аудиторія підвали. Чи то ми в великій залі покажемо одну на п'ятсот місць виставу, чи то ми в підвалі покажемо п'ять вистав по сто місць, тобто, ну, чисто плюс відсутність комунальних підтримки і так багато проблем. Тому <coughs> в цій ситуації дуже важко виживати, і ми, звичайно, не можемо там орієнтуватись на якісь такі речі, про які я щойно говорив, фінанси великі, чи там режисери знамениті і так далі. Але ми намагаємося притягувати ті сили, які є. Є, спасибі, є люди, які розуміють фінансову ситуацію, які там, яких ми, ну, просимо там допомагати, щось там, якусь копійку платимо. Вони це розуміють, вони йдуть на зустріч, що таке життя, така ситуація.
Ну, я вам скажу, що і тут, і в даному випадку ми говоримо про проєкт, і мені здається, це дуже важливо також підсвітити, бо воно так чи інакше буде міняти і внутрішню атмосферу театру, тому що я завжди казав і повторююсь, що прохід дорогою гранту дуже багато дає театру. Навіть не важливо, скільки грошей він дасть цей грант. Важливо пройти цю дорогу.
І завжди у нас якось недержавний, незалежний сектор театру був дуже активний в цьому, а державні театри ніяк не могли, ну, зрозуміти, як це робиться, яким чином це робиться і так далі.
Так, так.
І там ви зараз працюєте з У К Ф, я знаю, що не, не, не один раз я проходив дорогу грантову з У К Ф, я знаю, що це складна дорога, складне звітування, складне багато всього складного, але зато це дуже закалює.
Так, так.
І, наприклад, потім з Гьоте-інститутом, наприклад, з яким <laughs> робив попередній проєкт Дмитро Терновий, воно вже легше йде. І тому це дуже важливо, що ви знаходите ці можливості саме зараз.
Так, так.
Мабуть, воно так і підстігнуло, що от стільки труднощів, і тоді е- від необхідності навіть починається це робити, і це дуже, дуже корисно для театру, правда корисно.
Безперечно, безперечно, ми не можемо весь час надіятися, що е, тобі будуть давати там повноцінне фінансування, і ти будеш просто жити, як це було колись. Часи змінюються, життя змінюється, тому треба більше, звичайно, переходити на такі е, як альтернативні, якщо можна так сказати, дж-, да, джерела фінансування, спонсорські, меценатські. В нас є і задуми і в цьому плані, е, е, ну, в тому числі гранти, безперечно. І ви правду кажете, що це надзвичайно складна, ну, складна річ, я розумію, писати це все, знайти завліта, коли розпалися, порозбігалися хто куди, знайти людей в цій складній ситуації, повірте мені, кадри, ну, це, це було надзвичайно складно, і я не скажу навіть, що ці проблеми до кінця вирішені, що воно, що воно, так би мовити, є, є багато питань, але, але безперечно, є бажання, є жага, є, є актори, які приходять, е, працюючи на мізерні кошти.
Ну, це чути дуже приємно. І...
Я вже жартував, кажу, мабуть, треба копілку ставити за те, що приходять на репетиції, на репетиції <laughs> і готові, готові працювати.
Угу.
Я ж...
Ні, знаєте, ще, ще тут важлива історія, що подібні проєкти, вони тим паче пов'язані з брендом, вони ще міняють і підходи і людей. Ну, умовно кажучи, там у вас була одна бухгалтерія, яка була звикла так працювати, так, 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 а тут щось нова енергія ззовні залітає сюди і, і достатньо така тиранська енергія, тому що ні, має бути так, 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 і це швидко реагування і так далі. Це дуже корисно для того, щоб театр розвивався. Я би, у нас мало-мало-мало часу залишається, всього лише три хвилинки.
Угу.
Ми так почали говорити про народження нового бренда в Харкові, і ми зрозуміли суть проекту, який розділяється на дві частини. З одного боку написання п'єси. І, звичайно, вже в наступному гранті від У К Ф буде закладено і постановка, це ж я ж теж розумію. От, і, е, і,
Хотілося б.
І, і друга частина – це дійсно ребрендінг театру, народження нового бренду, який має вивести театр, дати йому нову життєву енергію, і це важливо, і ще й патрона такого прекрасного. Отже, друзі, як я маю говорити про ваш театр у Івано-Франківську?
Так, може, говорити треба. Театр Квітки – це, так би ми скорочена бренд, брендова назва, а юридично офіційне Харківський академічний драматичний театр імені Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. Ну, але ж ми зараз проходимо ще процедуру, щоб ми розуміли, бо юридично обласна рада ще, ми от зараз буде, да, воно ще не про, тобто профільна комісія дала добро, дякуємо профільній комісії, дякуємо підтримки обласної ради і Тетяни Петрівни, дякуємо підтримки департаменту і обласної військової адміністрації, але є процедура.
Не проголосувала поки що. Значить, ми будемо...
Зараз ми повинні цю процедуру пройти.
Окей, але з точки зору сучасних брендових технологій ми будемо говорити вже театр квітки Франківської, хай звикає вся Україна, що у нас з'явився новий бренд.
Ну, так і є. Яскравий, короткий, дуже такий зрозумілий.
Ну, я ж вже сьогодні завантажував і контролював процес завантаження декорацій в ту вантажівку. Хай Бог допомагає їй спокійно доїхати до Франківська. І я вже я попросив всі театри промаркувати. І вже бачив, там, значить, Березіль написано, там театр ляльок написано, там нафта написано, а там написано театр квітки.
Супер.
О.
<laughs>
<laughs>
Отже, друзі, я нагадую, що у нас був директор театру Квітки Олег Яцина. Дякую, пане Олеже, що були тут.
Дякую. Дякую.
Відомий харківський драматург, який допомагає в проєктах складних і, і, і надихаючих різним театрам Харкова. Дмитро Терновий. Діма, дякую тобі також, що були, був з нами. Отже, друзі, ми будемо з вами прощатися. Я вже з вами почуюся наступний завтра. І буде це вже з мобільної студії з Івано-Франківська. Будемо виходити в прямий етер. Будемо говорити, я думаю, що якраз з Олі Байбак, яка і задумала, і є директоркою цього проєкту «Нерелокована культура Харків». Дуже цікаво, як ми зможемо вчергово зшити країну культурою від Харкова до Франківська. Буде це вже з Івано-Франківська, але до вас сьогодні ввечері прийде ще Філіп Дикання, мій друг і колега. Завтра зранку буде Володимир Носков, якщо він вже з відпустки прийшов чи ні, я ще не знаю. Але головне, що Радіо Накипіло завжди з вами, і давайте будемо разом. Я завжди кажу, що під час війни це чи не найголовніший і великий хештег. Па-па, з вами був Кирило Лукаш. Всім па-па і слава Україні!